Пісня написана 2 роки тому. Написана саме до таких випадків, до таких ситуацій, коли ми поминаємо наших героїв дочасно, які дочасно пішли в життя за нашу незалежність.
Там є слова прощення за наших нащадків чи як?
Так, так, ми просимо прощення за те, що їм довелося пережити такі муки, бо, скажімо чесно, ми не знаємо, як би ми сьогодні себе повели в такій ситуації. Це справді було визначне геройство, маючи 18-19 літ, піти на нерівний бій, знати, що ти не повернешся, і все-таки піти і залишитися там. Це гідне захоплення, гідне поваги, і це гідне того, щоби вічно бути перед цими людьми в боргу і просити прощення за те, що їх нема, а ми є.
Спасибі велике.
Дякую.
Тільки піднімешся, знімеш.